Вітаю на каналі Gentlemen Auto. Сьогодні передаємо автомобіль Вікторію і Сергію з міста Долинська, Кіровоградська область. Декілька запитань до нових власників автомобіля. Підскажіть, будь ласка, які у вас враження від автомобіля?
Враження чудові. Машина дуже гарна, сподобалася, все супер.
Скажіть, який у вас процес співпраці з нашою компанією?
Процесом співпраці ми також задоволені. Компанія Gentlemen Auto чує свого клієнта. Компанія Gentlemen Auto шукає всі рішення, які були б е, прийнятними і оптимальними для клієнта. І для мене, як для е, кінцевого споживача, так сказати, дуже важливо те, що компанія Gentlemen Auto двадцять чотири на сім практично зі своїм клієнтом. І порадить, допоможе, і, і розрадить, якщо треба так. То, ну, співпрацею ми задоволені. У нас е, позитивний досвід е, спілкування і співпраці з компанією Gentlemen Auto.
А скажіть, а звідки взагалі- взагалі дізналися про нашу компанію?
Ну, спочатку побачили в Ютубі, е, потім підключили в Телеграмі, підключили.
З Ютуба.
А потім я ще й в Інстаграмі підписалась.
А скажіть, чи будете нас рекомендувати?
Звісно.
Обов'язково.
Звісно, ми будемо рекомендувати, тому що ми вже цей шлях пройшли. Ми знаємо, що компанії Gentlemen Auto можна довіряти.
Безпечно.
Хто цінує свій час, хто е, не геть там е, розбирається, то вам, вам саме сюди.
Все, нехай служить.
Все, дякую.